Тони мертвої риби, деяка гине просто на наших очах. Новопокровка, Дніпровський район. Ріка Комишувата Сора перетворилась на епіцентр екологічного лиха. Дохла риба масово дрейфує водоймою. На туші полюють цілі зграї чайок, а береги річки всіяні напіврозкладеними рибинами. Місцеві жаліються, нестерпний сморід розноситься буквально по всьому селу.
Перший раз таке бачу, таку катастрофу. Воніще, вибачте.
Відчуваєте такий запах? Ну, це не, невозможно так жити. Вечором теж хочеться провітрити квартиру від спеки, а як, якщо сморід такий стоїть?
Ми показали відео з місця масової загибелі риби іхтіологу. Він зазначає, загинули навіть найбільш живучі види – карась та білий амур.
Що свідчить про критичну ситуацію у водоймі.
Але що ж таки вбило рибу? Місцеві припускають, усе через різке обміління водойми.
Вода упала, заходиш там отак.
По пояс, так?
По пояс, так там больше муляки, чем воды.
Інша версія – просто неймовірна спека. Зараз одинадцята година дня, тобто ще не найспекотніша пора доби, і біля берега вимірюємо. Маємо температуру води двадцять вісім градусів за Цельсієм. Іхтіолог каже, така температура води, хоч для річкової фауни й не смертельна, але вона сприяє розмноженню мікроорганізмів, які активно поглинають кисень. Експерт впевнений, риба просто задихнулася.
У водоймі активно почали розвиватися синьо-зелені водорості, що спричиняють цвітіння води. Внаслідок цвітіння води відбувається зниження вмісту кисню.
У селищній раді кажуть, річка дійсно раптово обміліла, але причин цього не знають.
Ставок дуже, ну, різко став міліть.
Місцеві бояться, інфекція з річки може потрапити прямісінько до їхніх осель.
Отравляє якби ґрунт і все йде, ну, отруйне. Потім ми будемо вживати, там, не знаю, у кого тут огородик, то може теж щось виросте отруйне.
І така ситуація в селищі вже тиждень. Владці запевняють, борються з екологічним лихом як можуть. Встановили таблички купання і ловля риби заборонені, обробляють береги й водойму вапном.
Воно і дезінфекція, і воно виробляє кисень, дає кисень, рибі дихать.
А ще, кажуть, рятувальники встановили помпи для насичення киснем води. Але як вирішувати головну проблему – прибрати таку величезну кількість мертвої риби, поки до кінця не розуміють.
Сітки, підсаки, лопати, каструлі. У нас такої ситуації ніколи не було. Да, ми, ми думаємо, зберуться і старіші села, і там фермери всі, будемо вирішувати, що, ага. що з цим робити.
Місцеві ж наполягають, діяти треба негайно.
Я думаю, оцю мертву рибу треба збирати. Треба ініціативні групи, які візьмуться це допомагати ліквідувати цю, цю всю, ну, Погану рибу, десь її правильно якось утилізувати, бо вона ж гниє не один день і не тиждень, це буде продовжуватись, і вона помирає і далі гниє.
Експерти ж застерігають, існує загроза поширення інфекції в громаді.
Птахи можуть розносити інфекції на інші водойми, бактерії можуть затримуватися на їхньому пір'ї, на їхніх лапах. Це створює ризики для фермерських господарств, для малих річок, для ставків.
Наскільки суттєві такі ризики? Чи є загроза зараження питної в громаді? І головне, хто і коли прибере тони мертвої риби? Ми направили інформаційні запити до екологічної інспекції, Офісу водних ресурсів та профільного департаменту військової адміністрації. На відповідь очікуємо. Іхтіолог же додає, на відновлення водної екосистеми можуть піти роки.
Орієнтовні терміни відновлення від п'яти до десяти років, тому що, як ми бачимо, то значна кількість іхтіофауни загинула.
Після нашого звернення прес-служба ОВА повідомила, несанкціонованого викиду стоків у річку не було, загиблу рибу вже прибирають. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.